Алло! Сьогодні хочу зняти відосик з обзорчиком таким на продуктики із Тафеля. Тафель — це такий соціальний, можна сказати так, магазин. Це, ну, місце, куди звозять продукти з різних магазинів, продукти, яким вже виходить термін придатності. Можна сказати, їх так списують, завозять на благодійність. І от в Тафелі людям роздають ці продукти, роздають ну, певному населенню. Тобто там в тебе повинні бути справки, там, що ти не працюєш, що ти получаєш соціальну допомогу від Німеччини. Ти приносиш ці всі документи, показуєш, і тобі дають місце в Тафелі. І ти кожен тиждень ми по понеділкам приходимо і получаємо продукти. У нас сім'я з 5 людей, і набір продуктів буває різний. А сьогодні хочу зняти, бо дуже великий урожай, можна так сказати, сьогодні в Тафелі. Давайте поближче подивимося, що ж нам сьогодні дали на нашу сім'ю маленьку. Ось такі різні булочки, тут і піца, і такі, як хот-доги, і багет. Просто булочки солодкі, не солодкі там. О, вірні, це все солоне. Оце все солодкі. Круасани, там ще якісь булочки. А, пироги такі. Я зараз ним поближче. Ось поближче такий пирог такий, один там декілька видів. Такі солодкі булочки, там різні всякі начинки бувають солодких булочок. Далі знімаємо банани звичайні і бебі такі. Два таких, ну, такий йогурт з таким от фруктовою такою прослойкою. Дві нутелли баночки. Це що я не знаю. Якщо ви знаєте, можете сказати. А, кварк, ну це типу йогурт з 0% цукру. Далі таких дві коробочки конфеток. Мої улюблені, до речі, люблю заспиртовану вишню. Отакі написано, що це кнедлі. Ну, як, ну да, це кнедлі, ми такі ще не куштували. Картопля намальована. Напевно, вони картопляні, бо німці люблять такі з картопля такі штуки. Картопля. Це у нас фініки. Ой, це не фініки, це сушений інжир. Смачна і корисна річ. Да, також я хотіла показати вам от таке изобретение, так сказати, винахід. Дуже зручна річ, до речі, так. Це такий набір для приготування піци. У наборі йде от такий от соус для піци томатний. Та от така ось достану баночка.
Одною рукою не дуже зручно. Баночка, а в баночці знаходиться тісто. Ви так цю так отак відкриваєте спіралькою такою. Тут є інструкція, зараз покажу. Відкриваєте ту банку, розматуєте тісто, мастите соусом, який йде в наборі, а далі вже начинка з вашого холодильника. Ну і запікаєте, звісно, 12-18 минут при температурі 200 градусів. І у вас <laughs> получается смачна піца. Ми таким ще не користувалися, але я думаю, класний винахід, ми скористуємось цим. Далі, цих таких три пачки, кстати, кнедликів. Далі у нас ось така штука. Ми таке щось куштували, це по типу паштета, але воно було веганське, це не знаю точно, це таке саме, або може інший состав. Така веганське а-ля паштет. Ну, нам він щось не дуже зайшов, але, як кажуть, то дорогому коню у зуби не глядять. Такий от соус томатний. Далі салат number one, салат number two, а також number 3. Салатики. Редиска. Вона трошки вже полежавша, але якщо ми зріжемо ці листочки, сама редиска ще непогана. Дві пачки вологих салфеток у нас, до речі, якраз закінчилися з маленькими дітьми. Це взагалі must have. Бо багато дуже уходить. Картопелька така, її тут кілограм так 5, напевно, ну 4 так точно, я думаю, 5. Я вам, до речі, скажу, що картошка весна, молодої ще я не бачила. Ну, в общем, вона така дорога зараз, що для нас це як, я не знаю, лоток яїць на 60 десь. Ну, таке дуже хороше приобретення, так сказати, на нашу велику сім'ю, бо картошка нинче начебто по 3 євро за 1,5 кілограма, щось таке там. Іноді там по акції можна за 2,5 кілограми за 3 євро купити. Ну, тобто не дешево. Такі фруктики різні. Тут немного абрикосок, апельсинка, яблучко, лимончик та нектаринчики. Грибочки. Вот такая цветная капусточка, такой салатик а-ля рамен, напевно, не знаю. І спаржа. До речі, можете писати в коментарях, як ви готуєте спаржу, бо я її не дуже вмію готувати, вона мені поки що не до вподоби. Може, я не вмію її готувати? Тому що ми, в принципі, сім'я всеядна. Нам дають, що дадуть, з того і приготуємо, але щось я спаржу ще не знаю, як готувати. А і це лук-порей. Його можна усюди додати, у всі страви я додаю. І оце взагалі ми в шоці.
Звісно, у приємному шоці. Скільки клубніки, полуниці, дуже багато її тут. Це ж ще не все, там ще знизу ряд є. Тобто тут 4, там ще 4, 8, 10, 11 лоточків. Клубніки нам віддали в тафелі. О, діти дуже раді, бо вони дуже люблять клубніку. Вона, до речі, зараз в Німеччині по десь, ну, десь 5-6 Euro за кілограм. А тут її, ну, саме дивіться, один лоток мінімум 500 грамів. Умножаємо на 11, тобто тут 5 з чимось кілограм, може навіть 6, тому що взагалі буває більше, ніж 500 грамів в одному лоточці. Короче, 5,5 кілограм, грубо говоря, полуниці. Вот такий був обзорчик сьогодні у нас на тафель. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, до нових відосиків. Чекайте на нас. Чусі!